Уклін вам, цвіт нації. Щира подяка за Україну, за те, що вона ще існує. Я хочу тільки одно, щоб пам'ять про цих людей, люди, які йдуть на державну службу, знали, завдяки кому ми всі живі і завдяки кому існує ще ця країна. Всіх, хто йде на державну службу, треба привозити сюди. І тут вони мають проходити поліграф. Тут вони мають звітувати. Тут вони мають розуміти, що таке країна, що таке честь, що таке відповідальність, що таке подяка. Щоб ніколи в житті не з'являлося бажання вибудовувати схеми і красти. Уклін вам, герої!